Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту, і сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Сьогодні ми зануримося у світ штучного інтелекту, який вже щільно увійшов у наше повсякдення. Особисто я просто обожнюю, як A I спрощує життя. Від розумних помічників, що будять тебе зранку і розповідають погоду, до смарт-дому, який сам регулює освітлення і температуру. Це ж справжнє диво, Олег. Просто уяви, скільки часу ми економимо. Це вже не майбутнє, а наше сьогодення, яке робить нас ефективнішими.
Диво, Анна, чи добре продуманий маркетинговий хід, що поступово робить нас залежними? Я не кажу, що це все зло, але мене завжди цікавить зворотній бік медалі. Вся ця зручність, чи не платимо ми за неї надто високу ціну? Я говорю про ризики приватності, про контроль даних, які ми несвідомо віддаємо цим системам. Кому належить інформація про твої звички, маршрути, вподобання? Чи справді ти контролюєш свій смарт-дім, чи він контролює тебе?
Це закономірне питання, і я згодна, що обережність не завадить. Але ж ми вже живемо в цифрову епоху. Невже ти пропонуєш повернутися до епохи без інтернету? A I-інструменти, наприклад, для планування дня, дозволяють мені бути набагато продуктивнішою. Моя віртуальна асистентка сама аналізує мої зустрічі, пропонує оптимальні маршрути, нагадує про важливі дедлайни. Це не залежність, а радше ефективне делегування рутинних завдань. Це звільняє мій мозок для творчості.
Творчості чи цифрової ліні? Коли A I за тебе думає, планує і навіть вибирає, що слухати, дивитися, купувати, чи не втрачаємо ми навички критичного мислення, самостійного прийняття рішень? Де межа між делегуванням і повним самоусуненням від контролю за власним життям? Припустимо, твоя віртуальна асистентка одного дня дасть збій, або її дані будуть скомпрометовані. Чи зможеш ти так само ефективно спланувати свій день без неї? Це як м'яз, якщо його не тренувати, він атрофується. Наш мозковий м'яз також потребує навантаження.
Я розумію твої побоювання, але не варто згущувати фарби. Ми ж не перестали водити машини, коли з'явився автопілот. Ми просто отримали додаткову опцію, яка робить поїздку комфортнішою. Те саме і з A I. Важливо усвідомлено підходити до використання цих технологій. Я завжди кажу, A I – це інструмент, а не заміна. Це як розумна лопата, вона допоможе копати швидше, але ти все одно маєш знати, де копати і навіщо.
Анна, але ж лопата не збирає дані про те, як часто ти нею користуєшся, наскільки глибоко копаєш і кому ти про це розповідаєш. Ось у чому різниця. Мова не лише про зручність, а й про те, що ці системи з кожним днем знають про нас більше, ніж ми самі про себе. Це величезна влада, і питання в тому, хто її контролює і з якою метою.
Уявіть ситуацію, коли на основі ваших звичок розумний дім починає диктувати вам, що їсти, коли спати, куди йти, посилаючись на оптимальні показники здоров'я, розраховані його алгоритмами. Чи не станемо ми заручниками власної ж зручності?
Саме тому ми і говоримо про цифрову грамотність. Ми маємо бути свідомими користувачами, обирати перевірені сервіси, читати угоди користувача, налаштовувати параметри приватності. Адже потенціал A I для покращення життя колосальний. Уявіть A I, що допомагає лікарям ставити точніші діагнози або економить енергію в масштабах міст, оптимізуючи трафік і споживання ресурсів. Це ж прорив, просто потрібно навчитися ним керувати, а не дозволяти йому керувати нами.
Згоден, потенціал є, але й відповідальність величезна. І я вважаю, що розробники повинні бути більш прозорими щодо збору та використання даних, а користувачі більш вимогливими і обізнаними. Це двосторонній рух. Не можна просто сліпо довіряти, тому що це зручно.
Друзі, а що ви думаєте про A I у повсякденному житті? Це благо чи прихована загроза? Поділіться своїми думками у коментарях під цим відео. Чудовий заклик, Олег! Отже, A I – це потужний інструмент, і саме від нас залежить, як ми його використовуватимемо – для власного розвитку та комфорту чи для створення цифрової клітки. Я вірю, що ми зможемо знайти золоту середину і використовувати всі переваги A I, зберігаючи при цьому свою автономію та приватність. Це виклик, але й можливість, і ми маємо бути готові до обох сторін медалі. Якщо вам сподобалася ця дискусія, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей!